Якщо алергія сезонна, з нею щось можна зробити, якось полегшити життя? Це ти все життя будеш або від амброзії восени, або від якогось цвітіння, або від тополі влітку.
Ну, саме для цього і приходять для алерголога, не для призначення симптоматичної терапії, яку може призначити сімейний лікар, виписавши ті самі препарати, пігулки від алергії, антигістамінні, а є метод, який називається специфічна імунотерапія. Тобто це, простими словами кажучи, щеплення від алергії, тобто алерговакцинація. Пацієнт отримує невеликі дози алергену, і організм, скажімо так, до цього алергену з часом звикає і вже перестає реагувати. Тобто алергію можна повністю вилікувати таким чином.
Алергію можна повністю вилікувати. Це було одне з питань від наших підписників.
Так.
А чи всяку алергію? Ми кажемо зараз тільки про сезонну, чи можна, наприклад, в кого алергія на пил?
Навіть на домашніх тварин є алергени кішки і собаки, які пацієнт отримує різними способами, оральним шляхом у вигляді спреїв, ін'єкційним шляхом у вигляді ін'єкції, тобто доступне все.